Сьогоднішній день, друге лютого, відомий як День бабака. Це милі гризуни, що також відомі як маленькі віщуни приходу весни. У центрі позашкільної освіти «Академія майбутнього» юні екологи та натуралісти вивчають особливості ботаніки та зоології, тож поділилися, які особливості має сьогоднішній день.
У нас, на жаль, бабаків немає, але ми дітей знайомимо з традиціями, звичаями, з цим святом, які пов'язані. Вони достають цього бабака і спостерігають за ним. Якщо, кажуть, він побачив свою тінь, злякався і сховався, то ще буде довго зима. Бабака в нас немає, але ми можемо зробити висновки з того, що сонечко сьогодні так було, але не дуже багато, а так в основному пасмурно, то якщо бабак не побачив свої тіні і не сховався, то отже скоро буде тепло.
Бабаки занесені до Червоної книги України та є зникаючим видом, тож їх можна зустріти лише в великих зоологічних центрах. Цей день також відомий церковним святом Стрітення. Юні дослідниці з Академії майбутнього вивчають свята та їхні особливості, традиції нашого народу та розказали про прикмети свята.
Це день, коли весна і зима зустрічаються. Може бути, що зима віддає своє право весні, а може, вони можуть сперечатися. Якщо стало вечором тепло, значить, весна перемогла. Якщо холодно, тоді перемогла зима.
В Академії майбутнього діти від найменших до школярів відвідують екологічні гуртки, знайомляться з навколишнім середовищем, створюють поробки, картини, використовуючи натуральні матеріали, даючи речам друге життя, а також висаджують рослини та доглядають за тваринами. Академія майбутнього – багатопрофільний центр, тож кожен підбере заняття щодо душі.
Я ходжу сюди е, з першого класу. Мені тут дуже подобається. Наразі я ходжу е, на гуртки математика та сувеніри. На математиці ми робимо математичні завдання, домашні роботи, самостійні, контрольні. А на сувенірах е, ми е, робимо різні поробки.
Куток з тваринами – особливе місце, де кожен може побавитися з пухнастими гризунами та іншими тваринами.
Беремо на ручки іноді морських свинок, гладимо кроликів, ну, там, годуємо їх. Ну, це дуже весело.
Академія майбутнього – це унікальне місце. Вчителі проводять різнопланові заняття в інтерактивній формі, аби це було цікаво та пізнавально.
Дуже багато в нас різних гуртків, різних напрямків. Звичайно, залишився екологічний напрямок, є дослідницько-експериментальний, дуже багато технічного, художньо-естетичний. Ну і з самих популярних, це ми можемо сказати, у нас є східні танці, є підготовка до школи, де займаються малюки. Ще для малюків у нас є театральний гурток. Співпрацюємо також із центром Для людей з інвалідністю на їхній базі також є наш гурток. А ще на тому корпусі то більше технічного напрямку. Там є навіть і картинги, є радіомоделювання, авіаконструювання.
Із технологічних особливо популярні гуртки програмування та робототехніки, де хлопці та дівчата конструюють роботів, вивчають комп'ютерну сферу. Академія запрошує усіх охочих віком від п'яти до вісімнадцяти років у свій простір нових можливостей та розвитку. Усі класи є безкоштовними. Викладачі допоможуть у підборі гуртків та стануть наставниками. Марія Плахотна, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.